Зараз я вам покажу, як вимить отаку грязну клавіатуру. Точніше, щоб вона була ідеально чиста і все було чиназес. Беремо нашу грязну клавіатуру. Щоточку і шуруповерт. Так, щоб все було нормально, надо її трошки промочити. Прям чуть-чуть надо. Главное хорошенько мочить, щоб вимить всю грязючку. Ну, я думаю, достаточно. Після того ми делаем, беремо моющого чуть-чуть, маленьку баклажечку. І трошки наливаю моющого. Я думаю, достаточно. І отак прямо туди закидуємо. Я думаю, буде чина. Вот так прям. USB-шку не забуваємо вимити, щоб чистенько, красивенько була. Ну і коли ми додали моющого, ми продовжуємо. Иногда надо піддати чуть-чуть водички, желательно гарячої, но там як піде. І після миєчки такої не забуваємо дати клавіатурі просохнути. Якщо це відео набере 5 лайків і 4,5 банана, викладу, як вона працює.